Валентина Матвіїв, «Ввійшла орда».
Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Ввійшла орда, обідрана, голодна, на землю хліборобів, трударів. Потомки ви великого народа? Ні. Ви нащадки вічних ледарів. Ви голодранці, холуї у лапцях, ниці, раби своїх недоцарів. Аж тут вам заманулось прийти раптом, щоб підкорити край княжих синів.
Если у нас попытаются отнять нашу страну, нашу свободу, наши жизни, жизни наших детей, мы будем защищать.
Вам і не снилось, як ми тут живемо, в найкращих снах не снилось, москалі. Що ми їмо, вдягаємо і п'ємо, що в нас асфальт у кожному селі. А вам дано за ваше ж лихе серце проповзати в багнюці весь ваш вік. Як ви могли подумать, що без герцю свій шмат землі віддасть вам трудівник? У наших жилах кров тече князівська, затим козацька кров тече по них. Тож ваше голодране дике військо від нашого меча не утече. Ви хочете землі нас постирати? А дзуськи вам, навіть старі й малі, готові танки голіруч тримати, тож йдіть туди, де ваші кораблі. Поляжете усі, всі до одного, в землі свободолюбних трударів, а потім понесете кару в Бога за землю цю, за кров наших синів.